Вітаю, друзі, у світі книжок. У цьому відео розповім вам про книги, які я прочитала за минулих 2 місяці, тобто січень та лютий. Їх вийшло не так багато, десь 8 книг, але я би хотіла поділитися своїми враженнями, можливо, порадити вам якісь із цих книжок. Отже, розпочинала я цей книжковий рік, новий рік із книги дуже відомого письменника і дуже талановитого. Мушу сказати, що це була перша книга цього автора, взагалі перше таке знайомство з автором Хорхе Луїс Борхес і його книга «Алеф». Це збірка оповідань, дуже така тонесенька, маленька, і там зібрано десь до 10 невеличких оповідань, але книга мене дуже вразила, мені дуже сподобалося, як пише автор, і я би, звісно, в майбутньому хотіла би познайомитися з якимись іншими його творами, почитати, тому що це такі маленькі розповіді, які між собою зовсім не пов'язані, але всі вони про сенс життя, про якісь такі філософські питання нашого існування, про зраду, довіру, такі важливі питання для нашого життя. І мені ця збірка дуже сильно сподобалася, я вам раджу з нею познайомитися. Вона читається нелегко, там є багато таких відсилок і на біблійні теми, і, можливо, десь історичні, але читається вона так досить повільно, вдумливо, з таким філософським підтекстом. Мені дуже сильно сподобалося, я багато над чим розмірковувала, читаючи цю книгу, і раджу вам теж познайомитися, якщо ви ще не знайомі, тому що це не така новинка, це вже, можна сказати, майже класика, і хотілося б, звісно, почитати щось ще у цього такого талановитого відомого автора. Далі був такий невеличкий експеримент. Книга, яка така нещодавно була дуже нашумівшою в різних соцмережах, в інтернеті, вона десь попадалась мені на очі. І я побачила її в бібліотеці. Ці книги, до речі, я брала в бібліотеці, тому їх тут немає у мене. «Панк 57» від сучасної письменниці Пенелопи Дуглас. І книга така досить сучасна, про підлітків, про самоствердження, що пошук себе, як себе проявити серед і суспільства, серед інших підлітків, однолітків. І Бути, залишитися самим собою, а не грати якусь роль, не намагатися комусь сподобатися. Це, мабуть, єдине, що я з цієї книги винесла, що я зрозуміла, тому що загалом мені книга не сподобалася. Вона читається дуже швидко, дуже легко, мова написання дуже легка, зрозуміла, така доступна. Але нічого нового, нічого такого цікавого для себе з цієї книги я не підчерпнула, тому не можу вам радити, можливо, хіба що підліткам, хоча там така книга 18+, дуже багато нецензурної лексики, таких відвертих сцен, які, ну, не зрозуміла для мене книга, я вважаю, що це просто було даремно витрачений час, хоча читалася вона дуже легко і швидко. І ще одна книга, якої в мене ось тут немає, яку я брала також в бібліотеці, це був «Закоханий привид» від письменника Марка Леві. Леві чи Леві, я точно не знаю, можете мене поправити, як правильно наголошується прізвище цього письменника. Це сучасний письменник, наскільки я розумію, французький письменник Марк Леві. Книга, ну, для мене вона виявилася такою прохідною, одноразовою, але, в принципі, історія дуже така цікава, захоплива. Книга читається дуже легко та швидко і розповідає про відомого такого віртуоза, піаніста, чоловіка вже за 30 років, який втрачає батька, він живе зі своєю матір'ю, і його батько помер. Є в нього такі дитячі образи на цього батька, що він, можливо, чогось не додав, був зайнятий своїм життям, своєю кар'єрою і мало приділяв уваги своєму синові. Тобто він чомусь ображається на свого батька, і от з'являється привид цього батька з того світу і просить його про одну послугу. Отже, друзі, зараз покажу вам книги, які в мене вже є в наявності. Ось ви бачите їх переді мною, і хочу трошки розповісти про них також. Книга, яку я зараз покажу, це книга англійською мовою, і я починала її читати ще десь наприкінці літа, у серпні, і якось так затягнулося в мене це все, що закінчила її читати у січні. Дуже повільно якось, особливо спочатку. Це книга відомого письменника-фантаста Рея Бредбері «Dandelion Wine» «Кульбабове вино». Я знаю, що ця книга є перевидана українською мовою в різних виданнях, але я саме захотіла придбати і прочитати її в оригіналі, так як написав це Рей Бредбері англійською мовою, і мушу сказати, що трохи важкувато читалася ця книга. Звісно, це Книга була написана вже дуже давно, це не якась сучасна література, де є багато зрозумілих і слів, і сленгу. Тобто це книга все-таки або ви маєте любити саме творчість цього автора, або вам має подобатися от цей стиль, цей жанр, напрямок, тому що мені було трохи важко це читати, особливо спочатку. Далі якось вже пішли різні там ситуації, пригоди, і вже було цікавіше. Отже, тут в центрі сюжету у нас два братики, два хлопчики, Дуглас і Том. Дугласу 12 років, Тому десь 10 років. Це два брати, які проживають своєю родиною, в них багато родичів, там бабуся, дідусь, мама, тато і тітки, дядьки, і вони всі от проживають разом. Розповідається про різні ситуації в невеличкому містечку з різними сусідами, там різні історії співмешканців цього містечка. І це така досить автобіографічна історія про самого Рея Бредбері. Написана ця книга була ще на початку його творчості і розповідає саме про його дитинство, про його спогади, як він ріс. І це було дуже так приємно читати, душевно. І сама книга, можна сказати, це книга атмосфера. Тобто її бажано читати, звичайно, влітку, а не так, як у мене вже вийшло, що я її дочитувала вже на початку зими. Все-таки вона дуже-дуже літня, дуже-дуже атмосферна. Тут багато описів природи, лісу, там, рослин різних. Дідусь наших хлопчиків Дугласа і Тома збирав кульбаби, вони йому допомагали. І він заливав їх такі бутилки, ставив в підвалі в себе в будинку. І ось цей аромат літа і спогади. Тобто сама ця книга – це як ніби якась пам'ять, книга історії, спогадів про дитинство, про якесь таке безтурботне дитинство, якісь пригоди, які траплялися з нашими хлопчиками. І вона мені, в принципі, сподобалася. На початку трошки мені якось важкувато, трохи нудно було читати, а от під кінець уже там різні такі наводилися ситуації, пригоди, то мені було цікавіше. Тому я можу, звісно, вам її радити. Якщо ви ще не знайомі, то обов'язково прочитайте. І вона також підійде і для підлітків, мабуть, навіть ще більше підходить для підліткового віку, ну і, звісно, для дорослих. Я у цього автора, у Рея Бредбері, читала вже три книги, і хочу сказати, що найбільше мені сподобалася найперша, яку я читала, це 451 за Фаренгейтом, про роль знань, роль історії в нашому житті, про книжки і про те, як їх спалювали, всі книжки, які траплялися, і Та книга мене якось найбільше вразила і запала мені в душу. Потім я читала «Марсіанські хроніки» про наше суспільство, про війни, різні катастрофи, які трапляються, як ми самі себе знищуємо, про переселення на інші планети, на Марс. І «Марсіанські хроніки» трошечки менше мені сподобалися, десь на рівні із цією книгою з кульбабовим вином. Тобто це така книга атмосфера, книга спогади і книга про безтурботне таке дитинство і саме про літо. Про різні пригоди і про літо. Далі хочу показати книгу відомого британського письменника індійського походження, це Салман Рушді і його книга «Клоун Шалімар». Дуже я хотіла собі цю книгу придбати, тому що знайомилася з автором із іншої книги «Золотий дім». Та книга війшла в топ найкращих прочитаних книжок, і вона мені дуже сильно сподобалася, про американське суспільство, така дуже сучасна. І від цієї книги я, мабуть, теж щось подібного чекала, але вона дуже відрізняється. Тут теж у нас сучасні події, але вони перегукуються трошки із іншим періодом. І, по суті, це історія про зраду, про кохання, про якусь відплату і помсту. У нас тут розповідається про кохання між чоловіком і жінкою, і жінка, про їхнє таке ще юнацьке кохання, ще, яке тільки зароджувалося, коли вони були зовсім юними, вони проживали в Індії. Звісно, тут дуже багато подій саме описується про Індію, про Пакистан, про ось цю східну частину, але є також трохи і Нью-Йорка, Америки. Вони кохали один одного, але з часом так вийшло, що дружина зрадила свого чоловіка і поїхала в Бомбей, поїхала в інше місто з американським послом, з іншим чоловіком, з яким її познайомили. Вона дуже гарно танцювала. І саме коли вона потім зрозуміла, яку вона помилку зробила, і повернулася до цього чоловіка, він не зміг це все пробачити, і як там розгорталися події, як цей чоловік перетворився із такого талановитого, доброго, відданого чоловіка просто в таке перевтілення самого зла і помсти, який просто в цьому житті не бачив нічого іншого, як тільки помститися всім за ось таку ситуацію, за таку зраду. Тобто це історія про кохання, про дуже сильне кохання і про зраду. Як на мене, вона була трохи затягнута, ця книга, тому що тут дуже багато сторінок, 450 сторінок, да, 460. Читається воно, це все цікаво, але іноді періодами про ці якісь терористичні організації, про Схід, про політику, якось мене це не дуже сильно захопило. Можливо, вам таке подобається, то вам ця книга більше сподобається. Для мене «Золотий дім» був набагато-набагато кращим. Але книга цікава, я її не буду нікуди віддавати. Тобто я, можливо, колись її ще перечитаю з якимось іншим підходом, з іншим настроєм. Наступна книга від сучасної письменниці Енн Петчетт. Ця книга нещодавно вийшла від видавництва Art Books. І мені дуже сильно сподобалося ось таке оформлення з такими листівками, дуже гарно, кольоровий зріз. І я вирішила собі теж її придбати. Книга мені сподобалась. Це така сімейна сага, і в центрі сюжету у нас брат із сестрою. І розповідається про їхню долю, про їхнього батька, який після війни купує ось цей голландський дім в одному із штатів Америці. Він займається нерухомістю, скуповує будинки, досить таки заможний, і вирішує для своєї сім'ї придбати ось цей будинок. Великий, такий незвичайний, трохи він моторошний цей будинок. В ньому жили раніше голландці, тому так будинок називається «Голландський дім». І книга названа в честь цього будинку, тому що він являється таким прообразом їхнього дитинства. От, до речі, на обкладинці зображена сестра, тобто дівчина, яку намалював відомий дуже художник, але розповідь у нас йдеться від імені брата. Тобто брат розповідає про себе, про свою сім'ю і як от вони проживали в цьому голландському домі, і одного разу мати їх залишає, покидає, і в будинок, в сім'ю приходить мачуха, тобто батько знаходить собі іншу дружину, і врешті-решт вона їх <clears throat> виганяє з цього будинку. Як вони постійно все своє життя намагаються повернутися до цього будинку, вони до нього приїжджають, спостерігають за ним. Тобто цей голландський дім – це як такий символ їхніх якихось втрачених надій, їхнього дитинства, яке вони намагаються повернути частинку своєї сім'ї, тому що згодом і батько помирає. І потім розповідається про їхню долю, як вони досягали успіху, пробивали собі дорогу самостійно у цьому житті, хоча <clears throat> батько був дуже заможним. Але така досить трагічна і драматична історія, можливо, трошки пласка, іноді трошки затягнута, але в цілому книга мені сподобалася. Якщо любите читати сімейні саги, то я вам дуже раджу познайомитися з цією книгою. Так, далі хочу показати вам книгу від британської письменниці Джорджії Кауфман. Це її дебютний роман, називається він «Кравчиня із Парижа». І, як можна здогадатися, тут розповідається про жінку, її звати Роза, вона кравчиня, і про її історію успіху, про її життя, про складне дитинство, які там трапилися Дуже погані події в її дитинстві. Вона змушена була тікати від своєї сім'ї, від родини з окупованого італійського містечка, де вона проживала з сім'єю в 16 років. Як склалася далі її доля? Дуже цікава історія, незвичайний, такий трошки неочікуваний поворот в самому кінці книги, як на мене. Вона дуже любила шити і опинилася ось в Парижі, і не тільки в Парижі, потім нам показують, як вона подорожує і проживає в інших країнах, і в Бразилії довгий час, в Нью-Йорку. Тобто це така історія успіху і життя однієї жінки, яка багато чого витримала в своєму житті, але все-таки була досить сильною і досягнула дуже-дуже великого успіху в житті. Якщо любите читати ось такі подібні книги, то я вам, звісно, можу радити. Мені ця книга була така цікава, хоча трошки, можливо, прикрашена, і якось не зовсім мені було зрозуміло, яким чином вона могла досягнути такого неймовірного успіху, не маючи ніякої абсолютно підтримки, навіть не маючи ніякої освіти. І, в принципі, книга така, для мене вона на один раз, але було цікаво її читати. Дуже легко читається і цікаво. Отже, зараз покажу вам останню книгу, яку я прочитала. Це книга українського письменника Юрія Ганичука. Називається вона «Наречена вітру». Вона вийшла в 2024 році, це така новиночка. І одразу хочу сказати, що книга мені сподобалася, мені було цікаво, захопливо читати її, але вона досить таки моторошна, така нагнітаюча і дуже багато таких негативних якихось або незрозумілих речей тут відбувається. У нас розповідається про дві паралельні часові лінії. Одна – це 1809 рік, територія Галичини, Західної України, де відбувається боротьба за владу, за територію. І тут є і австрійці, і російські війська, і також приїжджає посол Швейцарії, основна мета якого спостерігати, звітувати про ті обставини, які там склалися і що відбувається, про ті події. Багато таких відсилок на містику, щось подібне до лісової пісні, до Мавки Лесі Українки, тобто якась незрозуміла дівчина, щось таке містичне, якісь чудеса там творяться, таке заплутане, але досить цікаво було це читати, захопливо. І друга часова лінія – це вже теперішні події, повномасштабне вторгнення, територія Східної України. І на цій окупованій території у нас розповідається про дівчину, яку звати Дзвінка, і про її життя, як вона опинилася в тих обставинах і зустріла своє перше кохання, чоловіка, який осліп і якого кличуть Вітер. Ось, і про їхні Події, їхні стосунки і дуже такий трагічний кінець. Не буду вам розповідати про сам сюжет, але скажу, що читається це досить таки захопливо, але все-таки гнітюче, моторошне. І я думаю, що цю книгу треба підібрати під такий особливий якийсь настрій і бути готовим до цього читання. Не на будь-якого читача, можливо, і не на... Ну, треба бути до цього готовим і любити подібний напрямок. Отже, книгу вам, звісно, раджу. І ось такі всі прочитані книги, які мені переважно сподобалися. Не можу сказати, що серед цих книг якийсь є такий просто топ і найкраще прочитано за останній час, але все-таки в основному книги чудові. Дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки і зустрінемося з вами зовсім скоро в наступних відео. Хай вам всім щастить, до зустрічі!